Віталій Березовський народився у Житомирі, навчався у загальноосвітній школі номер сімнадцять. Згодом продовжив навчання у професійно-технічному ліцеї. Займався власним бізнесом. У дві тисячі чотирнадцятому році став на захист суверенітету України в боротьбі з російським агресором. Після демобілізації працював за цивільними спеціальностями та з початком вторгнення добровільно став до лав Зе Се У.
З честю виконував бойові завдання, завжди був вірним військовій присязі, вірним побратимам, товаришам, кращим військовослужбовцем.
Спершу Віталій ніс службу на кордоні з Білоруссю, але згодом подав рапорт із проханням перевести його на подальшу службу в Донецькій області. Там же, в боях за Авдіївку, отримав смертельне поранення.
Проводжаємо в останню путь нашого товариша, чуйну, хорошу людину, гарного батька, гарного сина, вірного побратима, нашого Віталіка, який загинув за нашу Україну, за нашу свободу, за наше світле небо. Пам'ять залишиться про нього назавжди в наших серцях.
Смерть наздогнала героя чотирнадцятого травня. Сьогодні він похований на Смолянському військовому цвинтарі. У вічній скорботі залишились рідні, близькі, друзі, побратими, а також уся Україна. Вже скоро в школах та ліцеях України пролунає останній дзвоник. Цей навчальний рік пройшов у змішаному форматі. Частина учнів навчалась офлайн, частина дистанційно. І одна з причин цьому – відсутність в навчальному закладі укриття або обмежена кількість людей, яких воно може вмістити. Напередодні нового навчального року держава виділила субвенцію на облаштування сховищ.
Для Житомирської області передбачено субвенцію на будівництво, реконструкцію, капітальний ремонт укриттів для дітей в закладах освіти всього сорок п'ять мільйонів. Для Житомирської області це значно маленький фінансовий ресурс, тому що наша потреба набагато більше.
На засідання робочої групи з відбору проєктів, які реалізовуватимуться за рахунок субвенції, наголосили, аби забезпечити усю область, необхідно понад сто тридцять мільйонів. Однак з урахуванням місцевого співфінансування облаштувати укриття зможуть у семи навчальних закладах.
Насправді розглядалися нам, в яких найбільше дітей сьогодні навчається. Це такі школи, В яких навчається чотириста сорок сім дітей, там тисячу з лишнім дітей. Ми розглядали найбільші школи, які взагалі не мають можливості заховати своїх дітей під час бомбардування.
Серед таких закладів і Словечанський ліцей. Він знаходиться у прикордонній громаді за кілька десятків кілометрів від Білорусі. Словечанський сільський голова каже, буває доволі гучно та страшно, а дітей, котрих тут понад три сотні, просто ніде сховати.
Коли будувалася школа, у дев'яносто п'ятому році була закінчена, ніяких будівництв, укриття чи ще щось там не, не було, не, не построєно. І ми зараз, наші дітки опинилися таке, як заручники. У нас укриття це дуже потрібно.
Володимир Трикиша каже, ховатися в укритті зможуть не лише учні, а й мешканці населеного пункту, тож готові співфінансувати проєкт. У засіданні взяв участь і народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Говорить, забезпечення укриття та безпека передусім дітей – завдання влади. Впевнений, розмір субвенції для Житомирщини потрібно збільшувати.
Я не задоволений точно тим, що маленька насправді сума для Житомирської області, у нас потреба набагато більше, тому що це про безпеку наших дітей. Тому я з свого боку буду звертатися до прем'єр-міністра, до уряду України в тому, щоб збільшити суму для нашої області, збільшити субвенцію. Тому що все-таки ми область, яка мала багато авіаударів, ми прикордонна область, тому у нас це питання дуже-дуже-дуже актуальне. Тому сьогоднішня нарада, я переконаний, це тільки початок.
За умовами надання субвенції з держбюджету укриття мають не лише відповідати елементарним нормам, а й бути протирадіаційними. Виділені кошти не є перехідними, тому використати їх мають до кінця дві тисячі двадцять третього. Та влада області сподівається, що закінчити облаштування сховищ встигнуть до початку нового навчального року. Проведення змагань з футзалу на Кубок міністра України серед допризовної молоді довелось відкласти на рік через повномасштабне вторгнення. Сьогодні у Житомирі нарешті стартувала фінальна частина турніру, яку присвятили полеглим захисникам. Відкривав змагання син одного з героїв, котрий віддав життя за Україну.
Змагання з футзалу за Кубок міністра оборони України оголошується відкритим.
Головний суддя змагань Віктор Таран говорить, такий турнір в Житомирі проходить не вперше. Та на цей чекали особливо. Участь цього разу беруть шість команд.
Шість команд грають дві групи по три в одне коло, потім матч Між собою півфінали за, за третє, четверте і за перше, друге місце. І дві команди – це представники обласного центру Житомира, міста Житомира, і чотири команди – це представники районів, чотирьох районів е, Житомирської області.
Тайм триває десять хвилин. Першими на арену вийшли представники Житомирського ліцею номер сімнадцять та Горщиківської громади. Останні кажуть, готувалися недовго. Для них це просто ще один спосіб гарно та корисно провести час.
Хлопці горять, хлопці хочуть завжди грати, і якби навіть е, в таких ситуаціях, коли нам кажуть, ну, ми ж казали, завжди готові. І кажуть, тільки свиснуть, ми завжди. Дати можливість дітям, е, як сказав Ваня, дійсно, що як разом зібратися. Потім, можливо, вони в інших командах і будуть грати. Але, на жаль, для них е, випуск цей у них залишилося місяць-півтора, і це їх якраз, ну, згуртує. І буде що згадати за шкільні роки.
Серед учасників команди одинадцятикласник Іван. Говорить, постояти за честь школи йому доводиться востаннє, тож налаштовані по-бойовому. До того ж дуже любить футбол.
Це моя мрія з дитинства. Я з самого дитинства з татом завжди дивився футбол, і мені він подобався як вид спорту. І це моя мрія з дитинства. Я зараз йду до своєї цілі стати футболі... професійним футболістом.
Їхні суперники – місцева команда, участь у таких змаганнях бере не вперше. Минулого разу посіли друге місце, тож впевнені у своїх силах, розповідає капітан.
Ці змагання для нас є важливими. Ми постараємось перемогти в цих змаганнях, дуже хочемо перемогти. Футбол – це моє життя. Я вже дев'ять років займаюся футболом, та цей вид спорту дуже важливий для мене. У нас є всі шанси перемогти, та ми дуже хочемо.
Організатори кажуть, саме Житомирщина є батьківщиною турніру, та інші області поступово переймають цей досвід. Головною метою змагань є патріотичне виховання та популяризація спорту, тож мріють поширювати цю ідею на всю країну.
І вже є проєкт регламенту, з узгоджений з Міністерством оборони і асоціацією, Українською асоціацією футболу по проведенню всеукраїнських змагань такого масштабу. Але війна, пандемія сьогодні не дають нам можливості організувати такі масштабні ці змагання. Тому що це надзвичайно важливо, адже молодь і фізична підготовка, культура лежить в основі підготовки до служби в Збройних силах України. І це конституційний обов'язок кожного громадянина бути готовим до захисту вітчизни.
За результатами змагань переможцем стала команда Бердичівського ліцею-інтернату спортивного профілю. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал С К один.